Наші успіхи в перепродажах ростуть в геометричній прогресії, починаючи з нуль гривень, і ось дев'яте відео на руках у нас одинадцять тисяч гривень.
Можете подивитися, як я до того дійшов.
Вперше в житті я буду складати П К, а основна задача сьогоднішнього відео буде купити всі потрібні частини П К і їх скласти в працюючий комп'ютер на бюджет до шість тисяч гривень. І перепродати, звичайно, хотілося б з націнкою дорожче дві тисячі гривень.
Якщо чесно, я це відео хотів ще зробити в серпні. Я, по суті, його і робив в серпні.
Чесно кажучи, я на цей ролик потратив найбільше часу разом всіх перепродаж взятих, але тільки зараз вийшов цей ролик, і це не просто так.
Я зіштовхнувся з багатьма проблемами, які вам будуть також цікаві, якщо ви будете перепродавати П К. А я помітив, що сімдесят відсотків цього каналу люди, які дивляться без підписки. Тому, друзі, підпишіться, поставте лайк, і це реально мотивує робити наступні ролики. Тому давайте, друзі, затримувати не буду, погнали дивитися цю серію.
Отже, я та людина, яка не шарю в П К і точно не знаю, яким чином складати їх. Але я не розгубився і попросив підписників мені помогти. Відгукнулися дві людини, які змогли підібрати ці частини, але щоб скласти вони не мали як, бо вони живуть далеко від Львова. Та й сама затія складати самому комп не дуже є вдалою, бо мінімально ти зігнеш потрібний дротик і все, компу хана. Тому я би хотів, щоб мені помогли. І ось Денис, мій підписник, вирішив мені помогти. Він має, до речі, теж канал на Ютубі, якщо залишу на нього ссылку. Він шарить за П К і складав свої П К, і він знає, як підібрати частини до компа. Добре, дивись, я б радив починати з суми поменше, тому що сам займався перепродажею П К. І продавати їх досить таки важко. Треба, значить, реально крутий потужний П К за п'ять п'ятсот, по суті, можна зібрати, але буде досить важко. Ну, але питання як?
Він мені розписав, що має коштувати на цю суму грошей.
Процесор плюс-мінус сімсот, материнка плюс-мінус сімсот, оперативка п'ятсот, S S D сімсот і H H D сімсот. Відеокарта плюс-мінус три тисячі будемо шукати. Коротше, поможу тобі чим зможу. Отже, ми з ним домовилися, що собівартість П К має складати до шість тисяч гривень, і хотілося на цьому наварити дві тисячі гривень. Він почав шукати частини і доволі швидко мені скинув потрібні оголошення. Комплект процесора, оперативки і материнської плати за дві тисячі сімсот. Також він мені скинув відеокарту, блок живлення. Отже, я вибрав комплект, який мені скинув Денис, і я написав продавцю. Скажіть, все робоче, можна якісь тести? Добрий день, дві тисячі шістсот давайте. Добре. Добре. Це працює? Комплект був знятий з робочого комп'ютера, робив апгрейд. Замовив, завтра відправите? Зараз її поставимо в комп'ютер, ще раз перевіримо і відправимо завтра. Все працює, завтра відсіляємо.
Ми замовили комплект з відносно дешевою ціною. В цю ціну входить процесор, материнка, ну і оперативна пам'ять. І мене просто запевнювали, що все працююче, все, все супер працює.
І взагалі першим ділом люди перевіряють, чи справна ця деталь, але в нашому випадку як перевірити це? А ніяк, якщо деталь з іншого міста через нову пошту, ти ніяк не перевіриш. І тут треба, напевно, що ризикнути. І я, в принципі, був готовий до того, що щось піде не по плану, але не думав, що настільки.
Але давайте зараз не про те, бо я тоді реально нічого не знав.
Привіт, я сам з Сихова за дві тисячі би віддав. Привіт. В мене і так одна з найнижчих цін. Розумію, завтра зміг би забрати година чотирнадцята біля кінотеатру Довженка. Так. Добре, тоді завтра домовляємося на чотирнадцяту біля Довженка. Ок.
Писало, що він живе просто біля мене, і я домовився якраз зустрітися і забрати цю відеокарту за дві тисячі п'ятсот гривень. І так сталося, ввечері я вийшов і пішов на зустріч, щоб забрати цю відюху, і ми заплатили йому дві тисячі п'ятсот гривень.
Отже, в мене була ця відеокарта. Мене запевнив той чувак, що всі ігри на мінімалках точно потягнуть. Йому тянули. І мене це дуже сильно тішить, тому що ми будемо складати П К, який буде, по суті, ігровий, ну, на мінімалках, і це буде круто. Завтра, друзі, я збираюся піти на нову пошту, забрати цей комплект. Надіюся, що він робочий.
Написав я моєму збиральнику пики. За скільки, думаєш, можна перепродати? За сім тисяч п'ятсот заберуть точно. Ну, побачимо. Я пішов на нову пошту, подивився цей комплект, який мені відправили, наче норм все, але як перевірити, не знати.
Я, коротше, забрав цей комплект за дві тисячі сімсот гривень. Блін, друзі, надіюся, що все працює. Я прям повірив це на слово.
Тепер в мене вдома був комплект процесора, материнки, оперативки і відеокарти.
На рахунку блока живлення я теж написав.
Добрий день, за чотириста би було, я сам зі Львова, можливо, зустріч на Сихові. Але він на науковій знаходиться, Франківський район біля Вікторії Гарденс. олх доставка буде? Так, замовив.
І він написав, що відправить навіть сьогодні. Тобто за якихось півтора дня ми будемо мати теж блок живлення.
І все йшло по маслу, як має йти, і нічого не передбачало біди. Все чітко, мені залишилося купити лише сі сі ді, блок живлення прийде за пару днів, корпуси були дуже дорогі, за дві тисячі гривень, за три тисячі гривень. Я дуже хотів, щоб цей П К виглядав піжонським, ну, щоб світився класно, бо знаєте самі, що більшу увагу звертають саме на зовнішній вигляд, а потім на начинку. Прийшла смс, що блок живлення вже був на новій пошті, і я пішов туди, оглянув і забрав його за п'ятсот п'ятдесят гривень. Також Денис скинув сі сі ді на сто двадцять гігабайт за шістсот гривень.
І мені, друзі, знову щастить, що власник сі сі ді диска теж в Львові. Не буде проблемою завтра зустрітися.
Я зустрівся і купив цей сі сі ді. Мені цей чувак сказав, що він працює, все окей. Отже, тепер в мене був повністю весь комплект комп'ютера, крім корпуса. Я довго думав, який корпус поставити. Всі корпуси були більше дві тисячі гривень. І я вже з цікавості заглянув в магазин, і там мені попався корпус за тисячу сто двадцять гривень, який світився і круто виглядав. Вже краще купити новий корпус, ніж беушний за таку саму ціну, подумав я. Тому я написав в цей магазин, і вони мені відправили. Я чекав через пару днів і паралельно шукав людину в моєму місті, щоб помогла мені скласти це все. Багато говорили, що це дуже легко зробити. Ну, зараз я знаю, що це зробити дуже легко, але на перший раз все ж таки треба скласти з кимось однозначно.
З горем пополам я знайшов чувака, мого підписника, який теж складає ПК. П К.
Якраз пішов забрати корпус, заплатив за нього тисячу двісті двадцять гривень. Отже, за відеокарту я дав дві тисячі п'ятсот, за процесор, материнку, оперативку дві тисячі сімсот, блок живлення п'ятсот п'ятдесят, сі сі ді шістсот і за корпус я дав тисячу двісті гривень. А разом за всі деталі компа я заплатив сім тисяч п'ятсот гривень.
І це було чудово. Якщо я цей П К продам за дев'ять тисяч п'ятсот гривень, я відповідно буду мати плюс дві тисячі гривень.
І на наступний день той чел прийшов до мене складати супер-пупер комп. Складали ми десь його годину часу. Перше закрутили материнку, потім процесор, потім все решта сі сі ді відеокарту, все чітко. Але остання деталь — блок живлення. І тут той чел каже: все, приїхали. І проблема в тому, що ми не мали такого типу з'єднання, щоб підключити блок живлення до відеокарти. Потрібно було перехідник. І я, блін, пішов в комп'ютерний сервіс, і вони сказали, що така деталь дуже рідкісна, можна купити лише на блошиному ринку, ну, радіоринку. Опа, приїхали. Коротше, я попав на блок живлення, хто знав, що не буде такого підключення. Денис, Денис. Ми знайшли, вибрали другий блок живлення на олх, який підходить до цього П К. Він коштував п'ятсот гривень. І вони теж були зі Львова. Я попросив їх приїхати. Далі ми замінили блок живлення, комп запустився і світився. Ми спробували його вивести на екран, і тут фіаско. Нічого не показувалося. Я був в шоці. Як так? Чому? Ми десь ще десять-п'ятнадцять хвилин сиділи в роздумах, що могло бути не так, бо все працювало, відеокарта, процесор, все крутилося і все було чітко. Що могло бути не так? Ми не знали. І коротше, на тому наша збірка П К закінчилася. Я залишився сам з зібраним П К, але ось незадача, П К не працював. Я знав, що могли мені щось підсунути вже з лажею, і я вирішив цей П К дати в сервіс. І нарешті мені подзвонили.
На жаль, мушу вас чуть-чуть роз... Ну, погані новини маю для вас, розстроїти вас трошки мушу. У вас по факту смерть материнської плати.
Ага.
Тобто материнка ваша повністю в робочому стані. Ваша материнка, ну, на жаль, мертва.
Я поняв.
Не робоча взагалі.
Угу.
Тобто можемо вам цю материночку продати. Сама материнка буде коштувати тисячу п'ятсот.
Я вже, якщо чесно, пожалів, що я зняв цей ролик, тому що, по-перше, ми влетіли в гроші і не знаємо, чи ми окупимося. А друге питання в тому, що я вже цей ролик знімаю майже місяць. І ми ще, ми просто маємо цей П К, ми ще не продали. Ну, не місяць, менше місяця, ну але все рівно, це капець просто повний.
На рахунок блока живлення ми його виставили на олх і продали за чотириста п'ятдесят гривень. Ну а ось з материнкою <clears throat> я написав тому, хто мені продав, і вони написали таку кумедну відповідь. Добрий день, складав я комп'ютер, він не працював. Заніс на діагностику в сервіс, сказали, що ваша материнська плата померла. Доброго дня, перед відсилкою ми перевірили, вона вмикалася і працювала. В сервісі люди, які розбираються в комп'ютері, вони сказали, що ця материнка все. На жаль, нічим зарадити вам не можу, у нас вона вмикалася, вислана була до вас в робочому стані. Я ненавижу тих людей, які продають хрінь, їм за це присудиться по заслугам. Але що я очікував? Був ризик того, що мене кинуть, навіть якщо вони скинуть фотки, тести, що воно працює. Як я маю перевірити цю деталь? Напишіть, будь ласка, в коменти варіанти. Але, блін, час не повернути, і я хоча б зроблю все, щоб вийти в нуль. Я думаю, ти за дев'ять тисяч можеш його продати. Щоб ви знали, два тижні пройшло відтоді, коли я почав купляти ці деталі. Наступило завтра, я вдягнувся і забрав П К.
А якщо скласти з комп'ютером, сам комп'ютер з ремонтом обійшовся нам дев'ять тисяч гривень, друзі. Це капець, це просто щось таке не по плану йде, що це просто...
Ну, якщо чесно, я був дуже розстроєний, але мав ще надію, що можемо вийти в плюс. Але чи насправді все було так гладко? Сфоткав цей П К, написав заголовок, опис і поставив продаватися за десять тисяч гривень. Може, проканає, подумав я. Перших п'ять днів мені ніхто не дзвонив, не писав. Я попробував за сім тисяч п'ятсот поставити, потім прийшов ще тиждень, теж пусто. І це найгірше, що може бути. Час все йшов і йшов, тиждень за тижнем. І так пройшло три тижні, і ніхто мені навіть і не написав, не подзвонив. І я змінив ціну на шість тисяч дев'ятсот. І ще почекав тиждень, поки мені не подзвонив телефон. І говорив зі мною чоловік, що йому треба П К для малого.
Він ну, давно у вас, тобто він там піде нічого?
Е, дивіться, я його сам складав, якщо що. Все працює, все перевірено, в сервісі був.
Просто сам з міста Луцька.
Ага.
В середу, в середу я буду у Львові.
Але він зараз не в Львові і буде за чотири дня. Ну і пройшли ці чотири дня, ні звуку, ні духу, нікого не було. І нарешті, коли я не очікував того, мені зранку подзвонив телефон. І чел сказав, що під'їде і забере П К за шість тисяч дев'ятсот без торгу.
Ага, ну все, ідеально, ідеально, бо я буду звідти якраз виїжджати. Добре, гарно, тоді так і буде. Я десь в районі години сьомої буду вам дзвонити, добре?
Добре, угу, добре. І ви не повірите, він теж змився, і пусто. Я прочекав вже стільки часу, що забув нахрен за цей П К. І тут дзвонить телефон, що якби можу під'їхати, хочу вас купити П К. І я згадую такі, а, точно, П К, в мене є П К, ага. Що, йдемо? Йдемо продавати цей П К нарешті. Два з половиною тижні він в мене лежав просто, я ж думав, все, капець. І так ми в мінусі, так що треба, щоб він ще купив цей ну, е, П К. І ми з ним зустрілися, зайшли, до речі, в цей сервіс, де я ремонтував П К, він перевірив все, працювало все чітко, і нарешті він купив його за шість тисяч дев'ятсот гривень. Ремонт нам обійшовся тисяча п'ятсот гривень, і якщо би не ця материнка, ми, напевно, би пішли все ж таки в мінус. Так, друзі, не в плюс, а в мінус, не знаю чому. Ну добре, якщо я би ще почекав, то може ми б пішли в тих плюс п'ятсот гривень. Але, друзі, чи вартує цих п'ятсот гривень два з половиною місяці часу на перепродаж П К? Напевно, що не вартує. Я за тих два з половиною місяці міг би продати двадцять айфонів і заробити на тому непогані гроші. Я, якщо чесно, думав, що перепродажа П К буде просто якийсь прорив на моєму каналі, але цього не сталося. І тепер я і ви знаєте, що П К не є популярним на олх серед продажів. Тому можу зробити один висновок, що навіть нам мене кинули мінус тисяча п'ятсот гривень, там ще, коротше, сам П К нам обійшовся дев'ять тисяч гривень, ми його продали за шість тисяч дев'ятсот, ми в мінусі на дві тисячі сто гривень. Це найбільший мій мінус взагалі за цілі перепродажі. Мені, якщо чесно, друзі, стидно, тому що, ну блін, але все ж таки з ким не буває. І тому з наших одинадцять тисяч зароблених гривень лишається вісім тисяч дев'ятсот гривень. На жаль, друзі, на жаль. Ну ось таке сталося. Пишіть коментарі, може цей хлопець, який мені радив, щось не так правильно зробив, хоч він складав П К. Пишіть. А з вами був Маккоуді, і я надіюся, що наступний ролик буде плюс п'ять тисяч гривень мінімум. Не переключайтесь. Маккоуді dot Та-та. Маккоуді. Па-па-па-па. Маккоуді. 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 Oh yeah.